Мріємо про них, робимо все, щоб вони відбулися.
Конечно, они уже происходят. Могу тебе привести пример из детского сада.
А ви знаєте, якщо дивитися щиро і прямо в саму суть і корінь, то вони вже відбуваються, тому що суспільство формується з людей.
Я, власне, постійно про це кажу, що основна проблема наша в Україні – це ідейне відставання від найуспішніших країн. Саме тому розробив концепцію 25 сходинок до суспільного щастя і вважаю, що найважливіше, що нам необхідно, це досягнути світоглядної реформації.
Ты можешь себе представить, сколько, и, кстати, поэтому все это и происходит сейчас, сколько с момента появления интернета, а интернет более-менее появился где-то в 2010 году, сколько таких информационных вбросов было сделано в сознание людей, когда они поняли: подожди, а это не так, а это не так, а это не так.
І, в принципі, нова свідомість, вона природнім чином заходить в людину, якщо людина це якось пропускає, не якось, а пропускає, дозволяє цьому бути. Бо дуже часто ми не готові приймати цю свідомість.
На щастя, ми принаймні вже відкинули концепції спільно з російським фашизмом, тобто від них ми відмовилися, але далі у нас є проблема. А в чому суть української концепції?
Ці люди – це люди старої епохи, це рудименти Радянського Союзу, які не розуміють, що не можуть ці комуністично-марксистські підходи бути реалізовані і не можуть бути вони записані в прогресивну ланку в сьогоднішніх реаліях.
Поэтому, когда мы с тобой говорим про работу с точки зрения работодателя, который говорит: вот я вам хочу вот это, я от вас вот это хочу. О, то теперь ты знаешь, сколько сейчас, особенно сейчас, когда сколько? 6 миллионов людей побывали за границей, из которых, ну, я не знаю, 4, наверное, не были там никогда. Они вернутся и скажут своим работодателям: Василий, слушай, <laughs> а я не знал, что может быть по-другому, а ты ж с нами как с собаками разговаривал. А давай-ка теперь мы все это дело поменяем.
Тобто, добре, ми не росіяни, це ми вже усвідомили, на щастя. Але в чому наша відмінність, окрім мови? В чому наша відмінність? І де ми споріднені з іншим європейським народом, де і чому ми в чомусь відрізняємося, що потрібно брати позитивно, а що плекати власну.
Ми кажемо, що я не вірю, що це зі мною відбувається. Ну, а насправді відбувається, да? І ми не хочемо визнавати. Ось коли насправді нова свідомість заходить в той момент, коли людина визнає, да, воно так і є.
Представь себе <laughs> ситуацию, что нянечка, ну там воспитатель детям, там пятилеткам говорит: если вы будете себя плохо вести, то вот там вот у меня в чулане, видели, там вот черная штука стоит, это бабай, он вас съест. И вот они у нее по струнке ходят.
Зараз ці фундаментальні зміни відбуваються з кожною людиною в зв'язку з тим, що багато людей живуть в абсолютно незвичних, в новітніх для себе умовах.
Я сформував цю концепцію, я запропонував її суспільству, а далі вибір суспільства. Концепцій можуть бути багато. Кожен має право на створення власної концепції і пропозицію до суспільства. Суспільство вибір є. Яку концепцію він бере?
Але великі перестроги в мене особисто, що сьогоднішнім політичним керівництвом, в першу чергу, коли на посадах знаходяться такі люди, як Данило Гетманцев, та як міністр фінансів Марченко, я можу перераховувати, говорити про якісь взагалі зміни позитивні, не кажучи вже про революційні, взагалі марно.
Мальчику Коле дома папа популярно объяснил: сынок, нет никаких бабаев, не слушай никого, это все чистой воды бред. Он приходит в группу, залазит этот маленький Коля на стол и говорит деткам: детки, бабаев не существует, баба Маня, ну там, Марья Петровна нам брешет. Произведет ли это, как ты спросил, революцию змін? Конечно, теперь все. Она утратила контроль над ними, теперь бабая нет, и теперь нужны другие методы.
Це вибір. Я запропонував систему, як працювати над собою в першу чергу. Не просто скаржитись, влада погана, над собою. Що потрібно зробити, щоб самому стати краще і досягнути успіху. Власне, це в цьому полягає суть концепції 25 сходинок до спільного щастя. Це робота над собою.
Ці фундаментальні зміни починаються з фундаментальних змін в житті кожної окремої людини. І навіть боротьба на фронті – це фундаментальна зміна, яка абсолютно змінює світогляд наших воїнів, наших чоловіків і жінок, які воюють. Волонтерська робота так само. Ну, тобто, які б аспекти не візьми, да, як би ми не були, не торкалися тих реалій, в яких ми знаходимося, ми стикаємося з новітніми відчуттями, да, з новою свідомістю, ну, бо вона завжди новітня і нова. І все залежить від того, наскільки я її сприймаю або ні. Да.
То поки такі люди знаходяться на владних важелях, допоки я, на жаль, не бачу перспектив для України і не бачать мої колеги. І це те розчарування, яке зараз масово панує в підприємницькому колі.
Тобто це в першу чергу пропозиції для себе, а потім вже пропозиції для інших. І тепер є вибір.
Суспільство готово працювати над собою, то воно не лише переможе у війні, а і переможе негативні власні, у нас же є власні негативні риси.
І в залежності від того, як уже з цим усвідомленням людина взаємодіє, да, чи я думаю, ну добре, воно так і є, я піду робити, як завжди було, я зараз всім доведу, що можна по-старому. Або навпаки, людина каже, ну окей, воно так і є, а як же ж можна зробити по-новому і піду робити якісь нові речі по-новому.
Ми зможемо опрацювати, якщо ми усвідомимо, що їх потрібно відкидати. Заздрість, ревнощі, безкультур'я, негативне ставлення до природи і таке інше. Якщо ми усвідомимо, що це є наше внутрішнє зло, і ми повинні це змінити ситуацію, то ми все переборемо. Ну, зрештою, не найдурніша нація.
Зараз кожен, з ким я говорив, підприємців, всі розглядають можливість залишити Україну. І це страшно. Якщо такі дієві люди залишать таку країну, як Україна, то що залишиться в нашій країні?
Конечно, не просто революционно, это я даже себе представить не могу. То есть это бух. Поэтому да.
Тому вона є, фундаментальні зміни вже відбуваються. Цікаво подивитися, да, цікаво стати свідком того, до чого вони призведуть.